Всім привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні ми граємо <clears throat> у мертві рельси. Тільки чомусь мені показує мою подругу. Ось цю подругу. Добре, давайте грати. Зараз я зайду та декілька хвилин. Ну, тобто, я вначалі фармлю штучки. Ну, коротше, я багато зомбей фармлю, а потім грошей. Всім пока. Ну, тобто, я скоро зроблю все. Па-па. Ребят, я не можу зайти, то есть на обычную карту. Создание группы. Зараз що воно російською мовою у мене. Создание группы. Ну, у мене не заходить. Коротше, друзі, я зараз вам покажу свій нікнейм. Нікнейм. А, там де, типу, одна така штучка. Ось мій нікнейм. Ей. <laughs> Смішно. Все. Нікнейм самий перший. Біля такої штучки чоловік, який, коротше, типу, показує уверх. Нік 2015 6. Так що, друзі, заходьте, будемо разом грати. Добре, друзі? Так що треш тут такий треш. Повний треш. Такий. Все, заходьте, я зараз вложу це відео.